Це Майнкрафт, але земля. Супер! В цьому відео, ламаючи блоки землі замість звичайного і дуже нудного дропу, я буду отримувати супер речі. От як, наприклад, незеритовий нагрудник. Разом з тим, якщо вам сподобалось це відео і ви хочете побачити більше Майнкрафту на цьому каналі, покажіть, будь ласка, це своєю активністю, а саме лайком, коментарем та підпискою. Адже ми вже дуже близькі до цілі в 50 тисяч підписників. Приємного перегляду. Ю, як життя, я Тео. І так, щоб то розпочати, загалом, щоб пройти наш челендж, нам треба землю. Але я заспавнився, як би так сказати, тут землі немає. Блін, а от так подумати, де би тут можна було б швиденько знайти землю, бо я не бачу краю цієї пустелі, це погано. Ну, ага, ясно, я бачу, Майнкрафт вирішив, щоб я точно не розслаблявся, але, до речі, я вже здалека бачу цей палац? Не, який палац, як це називається? Йой. Одним словом, буде пісковий палац. Я тим часом, до речі, позбираю заодно палички і... Оу, є, тут є земля. І бемць, чекай. Опа, що мені випало? Мені випала золота мотика, ефективність 3 і ремонт. Офігейшн. Так, давайте поламаємо ще декілька штучок. Мені дали <laughs> ще золоту лопату. До речі, золота лопата — це дуже добре, плюс купа пляшечок. А звідси що? Опа, нагрудничок. Слухайте, оце добре, це я забираю. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу, на базу. Так, що у мене зараз вже виходить? В мене, значить, є незеритова лопата, незеритова... А, мотика. І плюс кам'яна сокира. Окей, це дуже добре, це дуже прекрасно, але мені цікаво подивитись, що знаходиться в храмі. В пустельному храмі. Заодно можемо ці ще пляшечки собі порозкидувати, чом би і ні. І разом з тим, я, до речі, бачу, що у нас тут вже джунглі є і плюс, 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 плюс є зруйнований портал. А оце, до речі, дуже класно, це дуже кайфово. І так, значить, чекай, а в мене... Оу, я тільки помітив, у мене кайла ж, виявляється, то немає. Ну окей, будемо надіятися, що я зможу якось, значить, звідси вибратися. Заодно давайте ще весь TNT поламаємо і заберемо з собою. Лишнім він не буде, як мінімум ми ним виліземо. Так, що у нас тут цікавого? Тут є залізо, є якась ще фігня. Ну, м'яко кажучи, мало чого цікавого. Окей, забираємо тоді все з собою. Бачу, вже тут діаманти, здається, навіть є. І 17 піска, в принципі, завдяки ньому ми, до речі, можемо вилізти нагору. Бемц, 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 бемц. Nice. Добре, ще таке питання. А їжі тут випадково немає? Я не спостерігаю її, окей. Добренько, я тоді дуже сильно сподіваюсь, по-перше, що тут дійсно дуже прикольний LP лут, тому що з того, що ми подивились, ну, типу, та, він прикольний, тут якісь незеритові речі випадають і так далі, але мені, знаєте, навіть зараз більш важливо питання, чи тут їжа буде випадати. Я би дуже не відмовився. Разом з тим, що було цікавіше, я ще поставив собі мод на доволі красиву генерацію і, ну, та, до речі, тут видно вже і чуть-чуть. Що ж, перевіряємо тоді далі і... А, чекай, я не то ламаю. Стоп! Ні!
в мене тут Silk Touch. Окей, давай інакше, давай тепер так будемо. У, пішло, пішло, пішло. А, все, зупинилось. Так, що в нас взагалі є цікаве? В нас, я бачу, зразу нагрудник є, в нас є ще якісь речі прикольні. Вдіваємо, отут навіть трошки краще, фростволки. Пу-пу-пу, не зле, не зле, не зле. Значить, цього мені точно не треба, цього не треба. Так само, до речі, все, у нас же є це кайло. Це все, звісно, дуже добре, але питання, де мені взяти їжу, все рівно залишається відкритим. Тут я ще пам'ятаю, бачив десь портал, але, блін, я його вже знайти не можу. Десь він далеко, здається. Добренько, тоді я туди вертатися не буду, тому що мені потрібно знайти... Чекай, що це таке? Це тут просто мох для краси, чи тут щось буде прикольне? Здається, просто мох, окей. Мені дуже треба тваринки знайти. Я знайшов попугая, ну але більше нічого. <laughs> Це так не можна. Так, дайте мені хоч якусь свинку, хоч щось, що можна з'їсти. Це звучить дуже зле. Чекай, є грибочки. Стоп, тепер питання дуже важливе. От я зараз зроблю собі верстак. Чекай, верстачок є. Я не пам'ятаю, мені обов'язково треба мати інші грибочки. Чи я можу, наприклад, зробити з цих? А ну... Ех, не можу, окей. Ну, я, по крайній мірі, намагався. А окей, робимо тоді що? Робимо собі тоді човника, забираємо човник. А, на що мені човник? Я забув, у мене ж фростволк є, точно. Значить, фростволком погнали далі шукати собі їжу. Я бачу, що тут плюс є затонулий кораблик, тільки я не знаю, чи він мені зараз потрібний. А, чекай, ні-ні, тут може ж ця бути. А, тут морква може бути або картопля. Ану, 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 будь ласочка, будь ласка, що-небудь, що я можу з'їсти, я тебе благаю. Опа, картопля є. Nice. Плюс тут є ще якась невідома суміш. Давайте ми її з'їмо. І... А, мені дали невидимість? Наскільки? А, на одну секунду лишається. Окей, не проблема. Зате я зміг собі отримати хоч чуть-чуть голоду. Це, до речі, дуже добре. І разом з тим я вже бачу тут тваринок. Чекай, а є в мене щось, що я можу палити цим? Ай-яй-яй, в мене, здається, нічого такого немає. Та, тоді давайте попробуємо А, я ж не то ламаю. Тоді давайте попробуємо щось вибити. Опа, опа, чекай, я елітри знайшов. Nice! Слухайте, а це прикольно, оце є дуже добре. Ще би якусь таку лопату отримати, якою би можна було б копати все дуже швидко. Але я поки нічого такого цікавого не спостерігаю. Тут, до речі, ще є так само меч, і я дуже сподіваюся, що цей меч буде мати fire. Він має fire aspect. Просто ідеально. Так, значить, викидаємо лишні речі, які мені зараз не знадобляться. І з fire аспектом можемо нарешті добути собі їжу. Ура, ще би я попадав по цим тваринкам. Оу, що я зробив? Мені ж з меча треба їх ламати. Nice. Опа. Ще ти ходи сюди. Ова. І тейкс. Я тут бачу, вже є якісь печери, шахти і тому подібне, але якщо чесно, я не впевнений, чи вони мені взагалі зараз потрібні. Тобто, що мені зараз потрібно? Так, топ, треба проаналізувати. Значить, мені потрібно отримати ендерперлинки. Ендерперлинки потрібні для того, щоб знайти сам цей Stronghold. І разом з тим мені так само потрібно ці А що мені ще потрібно? По факту тільки перлинки, ну та. В такому разі, до речі, у мене є лопата на Unbreaking, так що можемо, до речі, почати ламати такою лопатою. Можливо, тут зараз щось нам і навіть потрібне випаде. А ну, так. Опа, я бачу, тут є лук, його треба забрати. Опа, на Infinity, Punch і Unbreaking. Слухайте, а це нам зараз підходить. Разом з тим, взуття. Взуття в мене, в принципі. Ні, є, фух, я не викинув. Тут ще так само були блоки. Блоки мені точно потрібно забрати, нехай будуть. І плюс ще якийсь нагрудник. І він має Protection 3, Unbreaking, в принципі, це те саме, що в мене. Окей. Опа, тотем, тотем безсмертя, це ми забираємо. Де воно є тільки? Опа, сюди, на базу. Чекай, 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 що я бачу? Тут є незеритовий chestplate. Якщо нам знайти ще один, ми, в принципі, зможемо його з чимось прикольнішим об'єднати. І плюс в мене ще є один шалкер, цей шалкер, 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 цей одним словом. Оу, опа, це ми забираємо. Якраз про те, що говорив, тут є ще один chestplate, де він є тільки. Опа, Power 3, чекай, оце мені теж треба. Щит нехай буде. О, оце мені треба. Разом з цим, до речі, тут ще є трошечки незериту, який я обов'язково зараз заберу, де він тільки є. Опа, стак незериту, nice. Але я, до речі, так ходжу, копаю, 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 я, опа. Я тільки хотів сказати, що тут немає ендерперлинок, і от вони з'явилися. Все, я, в принципі, зібрав все, що я хотів. Зараз я бачу тут нічка настала. Тільки ви мені. А, чекай, мені треба стріли. Стоп, ви тільки від мене ще відстаньте, будь ласочка. Я, в принципі, такий, що мене дуже важко пробити, але стріли мені в будь-якому випадку потрібні. Опа, сюди. Загалом мені би їх мало, в принципі, вистачити. Ще би спробувати якось це все об'єднати. Але в цьому мені вдосталь зараз, по ідеї, має бути. Добре. Значить, що мені зараз треба організувати? Зараз мені треба в будь-якому випадку відправитись до Незера. Тому що в Незері нам треба. Чекай, зачекай, Незер. Я тут бачу дещо цікавіше. Я зараз можу спробувати вибити собі ці перлинки. Але я так бачу, щось з них ніфіга не випадає з цих чуваків. Так, я вже помирати помаленьку починаю. Так, стоп, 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 стоп. Тут же треба відходить. Так, опа, є, плюс одна перлинка. У нас їх зараз виходить 9 штук. 9 штук, 9 штук, 9 штук. Це добре. Блін, тут ж собачки нові, у мене кісток немає. А може давайте зараз собі собачку заодно організуємо? Чекай, де я тут бачив цих скелетів? Десь вони тут по мені стріляли так-то. Це все не то. А, от скелети. Значить, сюди йде перший, і разом з тим іде другий, і тут ще я бачу третього є. Опа. Є, у нас є 5 кісточок. А ну, давайте спробуємо приручити цю нову собаку. А ну, опа! На базу, на базу, на базу, на базу. У нас є плюс одна собачка. Разом з цим, до речі, в цьому моді є нові дуже прикольні селища, але я поки що жодного ніякого навіть і близько не бачив, хоча я вже тут трошечки побігав був по цьому світу. Так, тільки ти, будь ласка, відстань, ти мені зараз тут не потрібен. Ти теж, до речі. Я дуже хочу спробувати знайти якесь нове селище, тому що вони мають бути дуже плюс вайбові, як я пам'ятаю. І не встиг. Я думав, ще одну вийде. Я бачу тільки якийсь стовп землі, але він мені зараз так-то і не дуже потрібен. Але разом з тим, до речі, я тут бачу портал в Незер. А ну таке питання, чи він мені зараз ніяк не зможе допомогти? Я тут як мінімум бачу золото. Я, в принципі, маю 6 золота, дуже багато різних блоків, але... А ні, золота в мене мало є, що я говорю. <laughs> Так, щось я вже трошки зарулився. Значить, у нас є один золотий блок і плюс, чекай, flint є. Опа, опа, опа. Значить, я, в принципі, мені треба два блоки, і я можу відправитись в Незер. А ну, чекай. Воу, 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 чекай, чуваче, а ну йди геть звідси, ти мені тут зараз не потрібен. Єдина проблема, яку я прям вже можу запримітити, вона полягає в їжі. Тобто я взагалі, ну, майже ніяк зараз їжу добути не можу, окрім того, щоб бігати тварин добувати. А мені, якщо чесно, ну, так не дуже хочеться тим зараз займатися. Так, я став лінивий. Так, і цей ще добуваємо, значить, обсідіан, і тепер я зможу, в принципі, створити портал. Але йти з трьома кусочками м'яса, ну, виглядає дуже сумнівно, насправді. Так, ну портал у нас в будь-якому випадку є, це добре. Якась книжка дивна є. Але їжі, опа, чекай, я там бачу корів. Оце мені підходить. Так, корова, а ну йди сюди. Ні, тільки не добивайте, йоу. Ясно. Що? Це всі корови тут були? Ви серйозно? А де, ну, хоч хтось, що-небудь, з чого м'ясо випадає? Капець, тут нічого немає. Добре, може, давайте попробуємо інакше. А раптом тут все-таки якось та й буде їжа випадати. От давайте просто-напросто зараз перевіримо. Так, відстань тільки від мене, будь ласка. До побачення. Будь ласка, скажи мені, що звідси їжа випадає. Please, I begging. Опа, до речі, Power 4 і Flame, це добре. Є, я бачу дуже багато обсідіана. Це, до речі, класно. Обсідіан ми насправді можемо забрати. Та, можемо його точно забрати через те, що ми зможемо де-небудь зробити портал в пеклі. І тобто, опа, чекай, ну, чекай, чекай. Опа, Blast Protection, Unbreaking і Mending. Оце ми поки зберігаємо. І чекай, тут був на Blast Protection, якщо я не помиляюсь. Та, Blast Protection. Окей, забираємо теж. Опа, чекай, ну, що я тут знайшов? Я тут знайшов три ока. У, пу-пу-пу-пу-пу. Це, до речі, дуже добре. Але їжі я тут взагалі ніде не бачу, навіть близько. Я знайшов ще ендерперлинки, які, до речі, обов'язково треба забрати. Офігейшн. Але їжі, слухайте, тут взагалі немає. Що це? Що це таке? Чи в мене собака помирає? Що? Чи в мене собака просто взяла і померла?
Тут реально звідси їжа не падає. Ну, окей, добре. Добре, зараз щось придумаємо. Значить, якщо їжа не випадає, теоретично ми можемо так, там болото, туди мені не треба. Мені би найкраще отуди вернутися, в цей біомчик, і там, в принципі, подивитися. Опача, опача, я бачу, до речі, перших тваринок. Навіть доволі багато. Так, Саньок, ти мене, звісно, вибачай, але я по ньому ще й попасти не можу. Але чекай, тут є looting? Ні, тут лутінга немає. Ну окей. Бейм. Братанчик, я щось не подумав. Окей, сховайся там біля кріпера, корів. Уявімо, що цього не було. Добре, що мала порося цього не бачить. Опа, тут я бачу прям ціле якесь стадо корів. Значить, нам їжі би теоретично мало би з цього всього вистачити, я сподіваюсь. І так, в мене зараз виходить 12 стейків і 5 котлет зі свині нехай буде. Навіть трошки більше зараз буде. І в принципі, з такою колекцією ми вже теоретично можемо пробувати навіть відправлятися до пекла. Будемо дивитися, що там у нас буде цікавенького. І що ж, відправляємось в нашу дорогу в пошуках. Як це називається? Паличок Блейза. О, паличок Блейза. Йоу, який в мене тут soul speed є? Чекай, в мене скільки тут трійка, афігейшн. Значить, тут мені по-хорошому дуже-дуже-дуже-дуже-дуже швиденько потрібно знайти той. Як ся ж він називає? Чекай, я забув пролетіти. Мені потрібно знайти фортецю. Воу. Чекай. Фух. Добре, що я Fire Protection собі взяв. І так, якщо я буду рухатись в цю сторону, я щось тут взагалі цікавеньке зможу знайти чи ні? Бо я тут поки бігаю, бігаю і взагалі поки нічого не бачу нормального. То, щоб мені могло би точно знадобитися. Бем. Оу, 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 оу. Тут є бастіон. Але, блін, мені бастіона по факту то не треба. Ні, ну я можу, звісно, наприклад, золото те саме забрати, але для чого? Можемо, наприклад, подивитись, що тут, але тут так само нічого цікавого, так само золото забираємо. І треба якось би звідси звалити по-хорошому. Фух. О, до речі, ще золото. Ну, мені здається, то гріх його не забрати. Все, забираємо. Так, не померти би ще зараз. Це було б дуже, дуже не зле насправді. І знайти ще той самий фортецю. Мені треба знайти десь тут фортецю. І де вона, блін, може бути? Оу, стривай, чекай, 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 де я застряг? Йоу! Я тут такими темпами реально скоро дуже помру. Все, перестань горіти, будь ласочка, будь ласка, please. Фух, я думаю, я зараз впаду. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, не чіпайте мене, please, я вас благаю, дайте мені долетіти кудись. Оу, до речі, ми ж можемо тих свиньок великих побити, з них м'ясо ж доволі багато випадає, якщо я не помиляюся. Ану, давайте я перевірю, тільки чи я їх зараз знайду, що на даний момент виглядає сумнівно. Йобен бо... Йоу, та невже, та невже. Боже, яка це реакція? Я спершу випадково не те, що треба був, просто сказав.
<laughs> Йоу, йоу, я це зміг знайти. Ура, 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 ура. Так, тут навіть я бачу, зразу є ці, хто мені потрібні. Головне, щоб вони зараз... Ай-яй-яй, я ж зараз втрачу від них цей... Як це воно називає? Треба їх на землі всіх бити. Плюс отут треба забарикадуватися, бо зараз ці всі чуваки мені сюди повилазять до мене. Мені цього взагалі не потрібно. Що, вони десь де-інде заспавнились чи ж? А, ні, от вони. Ні, ну тільки не смійте помирати, будь ласочка, не смійте помирати там, де мені того не потрібно. Ау, це то, про що я говорю. Та ну йоу. Окей, буду вас сокирою бити, щоб ви не повтікали від мене. Так, значить, блейзові оці фігні мені треба. Де я їх можу... Ага, мені ще жоден не випав. Окей. Де тут є другий блейз, до речі? Не бачу його, але я бачу, що... Ні, не заспавнились. Кай, десь ж був. А во він. Оу, і з нього, до речі, випав, і він якось по мені ще й попав до повного щастя. Фух, я встиг. А от він. Оу, кай, в мене ж їжі майже немає. Йоу-йоу-йоу-йоу, що це тільки помітив. Добре, в мене скільки є? У мене є 3. Так, скільки в мене взагалі є очей? У мене їх є 3. Цього точно замало, мені потрібно ще. Так, опа, ще є один, ну тобто 2. Можемо, до речі, зараз зганяти, забрати звідси, бо це було би дуже добре, бо я щось так бачу, дуже туго все звідси зараз випадає. Так, забираємо. Вже в мене є плюс 5 очей. Там ще так само один випав, прекрасно. Це... Ні, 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 ні. Фух, фух, я з тою всією фігньою розібрався. Так, що в мене зараз виходить? В мене є 5 блейзів. Добре, мені цього, в принципі, загалом достатньо. Я можу, значить, звідси провалювати. Мені звідси вже більше нічого не потрібно. І я буду, значить, звідси валити з чистою душею. Що я зробив? Це, да, це не працює. Що я зробив? Все, нарешті провалюємо звідси. Ти йди геть. Єй, світ, любий світ, знов зустрічає мене, бляха, серед ночі. Це жахіття просто. І так, значить, робимо собі, виходить, ще очі Енда, і в мене їх вже виходить 9 штук. Прекрасно. У, до речі, подивіться, це та генерація, за яку я казав. Вау, як це воно, вау, як же це гарно виглядає. І, звісно, воно в воду буде вести. І так, значить, нам далі треба пензлювати туди. Окей. Спроба номер ще одна. Нам далі треба пензлювати в ту ж саму сторону. Так, будь ласка. Ні, ну тільки не в воду. Ну та йоу, йоу. Я не хочу туди йти, мені треба знов човен робити, знов щось. Та йди ти до біса, чого ти мене б'єш зараз? Я страждаю. Ні, ну окей, добре. Я не так сильно страждаю, тому що мені дуже подобається то, як виглядають тут скали, ото все. Ні, ну справді генерація прям дуже гарна. Прям вау. Що це тут під водою таке? Окей, буває. Добре. Ні, ну я вже навіть до зими добрався. Куди мені що, мені далі в ту саму сторону треба? Вау, ну як же це все-таки гарно виглядає. Офігейшн. Опа, зараз буде моя улюблена справа.
Пяу, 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 пяу. А, ми приїхали. О, дивіться, тут якраз нове селище. Це те, про що я якраз сказав на початку відео. Вау, блін. А, я тут зараз провалюсь кудись. Саме так. Фух. Йоу, йоу. Як же ж прикольно воно виглядає. Йоу! А ну, а лут? Ага, а лут тут плюс-мінус звичайний. Тут навіть другий поверх є. О, тут зачаруватися можна, ліжко є. У, це я забираю. Офігеть. А що тут ще є взагалі? Може, я десь їжу тут халявно зможу знайти? А ну. Ну тут я бачу тільки pumpkin pie і картопля. А це мені не дуже подобається. Зато pumpkin pie вже 6 штук є. Ау. А, ну я не встиг, окей. А скільки він, до речі, відновлює ХП? А ну зачекай. А, він full відновлює. Nice. Вау, тут ще й кузня оновлена є. Офігеть. Вау. Ні, але дуже гарно. Опа, чекай. Мені ж якраз потрібно було їх об'єднати. Protection, тут Blast Protection, а мені. О, мені треба. Стоп, я не можу. А, ні, можу. А, боже, я забув, я не можу Protection з тим об'єднати. Ех, і на що я це збирав, все був? Проте я можу зробити собі отакий лук. Йоу, ні, ну це я роблю точно. Ну, загалом ще маю таку штучку, теж прикольно. В принципі, що би я ще точно хотів зробити, це, мабуть, зроблю на всякий випадок собі один шалкер. Нехай буде, чом би і ні. І що мені так само точно потрібно, так це відерко з водою. Треба зараз десь ще тут би водички знайти по-хорошому. Опа! Я тільки її скрафтив. Тільки-тільки скрафтив. Чекай, тут ще є. Ну, окей, нехай буде два. Я не відмовляюсь. Ну, три. Ну селище це, до речі, дуже плюс вайбік. Насправді супер-мега класно виглядає. Я би насправді хотів, щоб таке було в дефолтному Майнкрафті. Бо так, куди не глянеш, тут щось цікаве, щось прикольне, аж реально просто захотілося то все облазити. Добренько, куди нам відправлятись далі? Далі мені треба десь в ту сторону пензлювати тільки. Окі-докі, куди мені. <laughs> Мені далі в одну сторону. Ще й поламалось, та йоу! О, чекайно, мене вже назад веде. Зачекайно. Зараз дещо перевіримо. А не тут десь буде випадково? Ні, мене далі в ту сторону веде. Тільки не ламайся. Фух. А от зараз я жалію, що викинув те своє взуття з тим фростволком. Оу, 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 мені тебе не треба. І
О, тепер мене веде вниз.
купатись не прийдеться.
Прекрасно.
Йо, як файно. Але ті кріпери мене зараз заморочать, певно. Хе-хе-хе-хе. Я маю зараз велику надію, що тут зараз вдасться доволі швидко знайти. Опа, плюс ендерперлинка, це добре. Що тут зараз доволі швидко вдасться знайти мені потрібну кімнату. Ага, вона не тут. Добре. Опа, ще одна перлинка. Прекрасно. Єй, та невже, та невже, та невже, та невже, та невже. Тільки, будь ласочка, що би мені ще вистачило тих ендераю? Ага, мені три. Фу, боже, як добре, що я рівно три їх ще маю. Найгірше, що зараз можна уявити, це ще ходити шукати ендерменів. Боже, як добре, що мені цього не прийдеться робити.
Що ж, а тепер в ідеалі зараз якось тут швиденько всі наші справи зробити і швиденько розібратись з цим ендердраконом. Ну і звісно, я на нього подивлюсь. Ну і звісно, я ще й на двох подивився. Там. Та, ура! Ну і який же ж я красень? На що? Як? Як? Просто як? Добре, все, будемо старатись максимально не дивитись. Треба краще ці штучки поламати всі. Та ні, ну це що це? Так, вилазимо, значить, зараз фастіком на цей стовп до відзення. І може з нього буде трошечки легше стріляти по іншим. О, саме так. Nice, nice, nice. Я не можу зрозуміти, там стріли не долітають чи що? Там реально, походу, стріли не долітають. Ага, ясно. Бемць, до побачення. Тепер цей до побачення і залишається, значить. Ага, залишається останній. Окей. І останнього ми зараз швидесенько, значить, ламаємо. Ага, не ламаємо. Nice. Все. Ну, а тепер в ідеалі дуже швидко з тим чувачком, значить, розібратися. Добре, що в мене стріли безкінечні, я би зараз з розуму зійшов. Починаємо зразу його дамажити. Де його голова? Отут. Ой-ой-ой. Так, де ти є? Де ти є? Іди сюди. Фу, боже, ми вже тих драконів як горішки щолкаємо. Ага, так, все. Я тільки це сказав, я перестав по ньому попадати. Та йди ти геть. Де він є взагалі? Во. А він взагалі збирається спускатись, чи мені тільки з лука по ньому стріляти, чи що? Ау. Оу! У мене такий вайб, що я зараз ПВО просто працюю. Це жесть. Ага, я бачу, він же тут фанатів за собою зібрав. Та невже, він вирішив, що нарешті можна опуститись. Давай, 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 давай вже, ну, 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 ну нарешті. Йоу, йоу. Фух, я вже думав, цього сьогодні не трапиться. Фух, фух, нарешті я його здолав. До речі, fun fact, виявляється, ви повністю весь experience не можете отримати, тому що він попадає в портал, і далі фіг знає, де він може опинитися. Що ж, я, на жаль, не можу зняти свої штани тотопаночки, але можу попросити поставити вас лайк та підписатись на канал, якщо вам дійсно сподобалось це відео. Тому що мені насправді дуже сподобався такий челендж, він як мінімум є доволі цікавим. І разом з тим він не є занадто OP, де тобі буде випадати одразу нагрудник з максимальними чарами і так далі. Тобто в будь-якому випадку ще з тою землею треба трошки побавитись. Що ж, ну а з вами був, як завжди, я Тео, і до зустрічі в наступному відео. А мені це яйце треба забирати чи ні?